Доброго ранку, дітки! Малесенька пташка зранку мені співає, щебече пісні весняні і весело в'ється вгорі над вікном, махає привіт нам маленьким крилом. Дітки, цю пташку називають соловей. Вона також прилетіла з теплих країв. Ті пташки, які зимували в нас, зазвичай зустрічають тих, хто прилітає з теплих країв. Але сьогодні соловей шукає своїх друзів і не може їх знайти, тому що не пам'ятає, як їх звати. Дітки, давайте нагадаємо солов'ю, які пташки у нас зимували і нікуди не відлітали. Це ворона, голуб, синичка та горобчик. А зараз, дітки, давайте розповімо солов'ю, які пташки до нас прилетіли з теплих країв. Погляньте уважно на картинки і скажіть, як називають цю пташку. Так, це шпак. А як називають цю пташку? Так, дітки, це жайворонок. А як називають цю пташку? Так, це ластівка. А як називають цю пташку? Молодці, це лелека. Дітки, давайте розглянемо солов'я поближче. Що у нього є? Голова, очі, шия, тулуб, хвіст, крила, лапи. А чим вкрито тіло пташки?
Так, тіло пташки вкрито пір'ям. Молодці, малята! Дітки, для того, щоб соловейко не сумував, пропоную намалювати йому друзів, пташок, які високо літають та весело співають. Але перед малюванням розімнемо наші пальчики. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Дітки, давайте повторимо ще раз. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Молодці! Малята! Для роботи нам потрібно підготувати аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, вологі серветки, ватну паличку, пензлик та фарби коричневого та білого кольору. Дітки, малювати пташку ми будемо за допомогою нашої руки, тому нам потрібно нанести на неї фарбу коричневого кольору. Попросіть про допомогу маму або тата, або можете зробити це самостійно. Спочатку беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу коричневого кольору і починаємо наносити фарбу на нашу долоньку. Якщо фарба на пензлику закінчилася, то набираємо її ще. Фарбу наносимо на всю долоньку, на кожен пальчик. Дітки, після того, як ми нанесли достатньо фарби на всю долоньку, будемо залишати відбиток нашої долоньки. Гарненько притискаємо долоньку до аркушу паперу. Шановні батьки, якщо відбиток у діток отримався не дуже чітким, допоможіть, будь ласка, їм та домалюйте місця там, де долонька погано відбилась.
Далі витираємо ручку серветкою, потім перевертаємо листочок. Беремо знову пензлик, занурюємо його у фарбу коричневого кольору, будемо малювати дзьоб. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам намалювати дзьоб пташечці. Дітки, далі будемо малювати око нашій пташечці. Беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу білого кольору та притискаємо до відбитку великого пальчика. Ще нам залишилось намалювати лапки нашій пташці. З цим вам допоможуть дорослі, мама або тато. Малята, після малювання обов'язково помийте руки з милом під теплою водичкою. Дітки, ось таку пташку намалювала я, а фото або відео ваших пташок буду чекати. Всі разом вони будуть друзями для солов'я, і більше він не буде сумувати. Дітки, давайте згадаємо, з якими птахами дружить соловей. Ворона, голуб, синичка, горобчик. Це птахи, які зимували вдома і нікуди не відлітали. Шпак, жайворонок, ластівка, лелека. Це птахи, які повернулися додому з теплих країв. Малята, дякую вам за старанність та уважність. Шановні батьки, дякую вам за допомогу нашим діткам. Наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!